Стараємося формувати на кожну евакуаційну групу по два рюкзаки. Один рюкзак, скажімо так, для швидкої евакуації і великий рюкзак, якщо евакуація затягується. Тобто, якщо ми, скажімо, через ворожий вогонь не можемо швидко виїхати, або ну, над нами там дрон висить, і куди ми поїдемо, нас просто накриють.
Старший лейтенант медичної служби Дмитро Говорун демонструє рюкзаки для медичної евакуації. В них ліки, турнікети, кровоспинні засоби, термоковдри та інше медичне знаряддя.
Мішочок амбу, для того, щоб можна було людину роздихати, якщо в неї проблеми з диханням, допомогти їй.
Дмитро Говорун на момент вторгнення був інтерном в хірургічному відділенні обласної лікарні. Ще у медінституті цікавився військовою медициною і випустився з первинним офіцерським званням.
Це було виховання, тобто у мене батько дуже патріотична людина, і ми навіть разом, ми, і він, і я, це от ми пішли разом в перший день. Ми ще тоді, в двадцять першому році, десь в березні місяці, підписали контракт з нашою бригадою. Ми були в резерві, я і батько. Тобто ми, ми разом служимо в одній частині. Перші дні були не те, що складними, просто незрозумілими. Більшість з нас були, ну, це були цивільні люди, були і навіть герої АТО, і ті, хто воював до того ще, але подавляюча більшість були звичайні цивільні люди. І ми, ну, не всі розуміли, що це таке.
Зараз Дмитро керує евакуаційним відділенням медичної роти, а починав лікарем у медпункті бригади. Надавав медичну допомогу і переправляв поранених до лікарень, починаючи з першого обстрілу Сум. Говорить, серед пацієнтів були не тільки поранені.
Розумієте, це контингент не завжди був молодий. Хлопці, ті, що молоді, вони пішли в пер-, в перших рядах, а ті, що залишалися більш в тилу, вони, ну, це такі, це вже здорові мужики, в них свої хвороби, хтось там тиск, у когось там ще щось. І були такі моменти навіть, що були і інфаркти, і інсульти, тобто людина через стрес не витримувала, і ми її також евакуювали до лікарень.
Під час служби доводилось рятувати і поранених російських солдатів, розповідає Дмитро.
У нас була задача допомогти евакуювати поранених, ну, з тієї сторони, тобто для, для того, щоб віддати їх якби в обмінний фонд. І виїжджали, і, скажімо так, ну, допомагали їм, аби щоб можна було потім наших забрати. Вони натрапили на один з наших блокпостів, хлопці їх перестріляли, а сьом-, сьому, сімох взяли в полон. Двоє з них були там поранені, тому нас попросили допомогти.
Найскладніше в роботі, каже Дмитро, швидко організувати евакуацію, а ще нелегко дається вибір у критичних ситуаціях.
Не було такого, що ось від, прям від цього було залежало людське життя. Ну, тобто просто ми вибирали, кого ми будемо першого вести, а кого, е, хто залишиться там трошки посидіть ще. Е, і оце, напевно, найскладніше, тобто відсор-, правильно відсортувати, щоб це не була твоя помилка.
Чоловік говорить, що за майже два роки військова служба стала невід'ємною частиною його життя.
Можливо, залишусь у війську, Тому що, ну, скажімо, будемо відвертими, проблем також є багато, невирішених проблем в плані переходу до натівських стандартів. І я думаю, моє покоління якраз таки завершить цей процес.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.